Всім привіт! Хочу вас ознайомити з ось такою моделлю сумки. Набагато більше кольорів, не переживайте, є на нашому сайті InBag.ua. Давайте більш детально подивимося на сумочку. Вона зроблена з м'якої шкіри, такої трішки рифленої, як ви бачите. Інші сумочки були наповнені, щоб вам було краще зрозуміліше, як вона виглядає, коли всередині щось лежить. Ця ж пуста, то можна подивитися, як вона виглядатиме, коли там супер мінімум речей. Дуже зручна, просто ідеальна посадка. В серединці в нас один відділ. Закривається відділ на замочок. Як бачите, тут не оброблена ось така от шкіра. І дуже зручна м'якенька ручка, яка вам дуже довго також прослужить. Щоб подивитися всі можливі кольори, обов'язково заходьте на сайт.